А зараз ми з вами трошки відпочинемо. І візьмемо пледи. Навіщо вони нам потрібні? По-перше, ми їх можемо використовувати для того, щоб сісти. Сісти по-турецьки. Просто це комфортно, це м'яко, нам нічого не заважає і там не давить нам в, в сідалішні бугри. Також ми можемо використовувати пледи, коли ми працюємо в кішках. Ми стаємо навколішки, і нам комфортніше, особливо коли ми починаємо піднімати п'яточки якимось чином. Нам нічого не сюди не давить. Це просто комфортно. Дуже важливо використовувати пледи. До речі, прям їх декілька, багато можна робити. Собі таку прям будувати фундамент, коли ми працюємо в перевернутих асанах. Тобто, коли у нас, що таке перевернуто? Коли у нас голова нижче, ніж таз, або голова нижче, ніж стопи. І ми використовуємо плед під плечі як додатковий поверх. Виходячи, наприклад, в чатушпадасану, в півмоста, дивіться, у нас утворюється простір між плечима і потилицею. Саме за рахунок о, цієї додаткової сходинки з пледів. І таким чином у нас з'являється більше амплітуди для того, щоб безпечно розтягнути шию, не напружити, а саме розтягнути. І так само, коли ми виходимо в халасану, у вас буде більше амплітуди для того, щоб вивести тулуб під кутом дев'яносто. І потім вже звідси, коли ми виходимо в сарвангасану, плед нам потрібен для того, щоб захистити шию від перенапруження. Ну і також можна його використовувати за призначенням. Коли ми йдемо в шавасану, ми його <laughs> використовуємо за призначенням. Тобто ми лягаємо, вкриваємось.
І видихаємо. Намасте.